Ще одного нашого гостя. З нами на прямому зв'язку професор політології Києво-Могилянської академії, науковий радник Фонду демократичної ініціативи Олексій Гарань. Пане Олексію, я вас вітаю. Дякую, що ви із нами. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Олексію, десь ще рік-півтора багато наших експертів говорили, та який там БРІКС, та про що йде мова, та яка альтернатива, маргінальні країни. А вже зараз я дивлюся, що абсолютно всі так прям пристально вивчають, хто приїхав, що роблять, про що домовляються. Наскільки серйозною є загроза оцих різних, різносторонніх країн з різною економікою, різними переконаннями, про що разом вони можуть домовитись?
Ну, давайте, по-перше, скажемо, що ну, я не знаю, хто говорив з експертів це, ну, мабуть, хтось говорив. Знаєте, у нас є люди, які завжди хочуть видавати бажане за дійсне і виступають з якимось такими ура-патріотичними заявами і так далі. Але з іншого боку, якщо чесно, то за великим рахунком БРІКС, БРІКС – це великий пропагандистський механізм. Та? От в цьому сенсі я б сказав, що він працює. І причому працює на користь Путіна. Якихось конкретних результатів насправді нема, крім декларацій. Тобто з дипломатичної точки зору це працює, з психологічної точки збору, да, це підтрим, точки зору, да, це підтримує російський наратив. Але і Росія цим, безумовно, користується. Але, скажімо, у них були плани, значить, перейти на валюту спільну для всіх. Ні, накрилося все це. Путін в дві тисячі дев'ятнадцятому році пропонував рубль зробити єдиною валютою для розрахунків між країнами БРІКС. Значить, ну це все абсолютно зрозуміло, що це було неможливо тоді, а тим більше неможливе а, зараз. А, тому, ну, там був створений, скажімо, спільний банк, але а, частка операцій в Росії він не обслуговує, так, тому що боїться потрапити під санкції. Значить, ці всі країни будуть критикувати Захід, але якщо подивитися на їхню структуру торгівлі або звідки надходять інвестиції, ну, за винятком Росії там або Іран, ну, хоча Іран, Іран, да, то, ну, все інше ж приходить з Заходу. <laughs> Насправді, та частка Росії, наприклад, в товарообігу з і інвестиціях в Африці – це один-два відсотки. Всередині цього БРІКСу колосальні суперечності між Індією і Китаєм. Ну, там це взагалі для Індії головна загроза – це Китай. А, ясно, що потенційно от Саудівську Аравію запросили, але у неї лишаються суперечності з Іраном. От. І звісно, що включення Ірану це якби, ну, надає БРІКСу дуже антизахідний такий характер. Ну, але знову ж таки, до чого тут дійде конкретно, крім спільних заяв? Тому я не зовсім розумію, що мав на увазі Інститут of Study War, Інститут вивчення війни, щось не такий фон іде.
Що коли він говорить, що на цьому саміті будуть створені механізми для посилення війни в Україні. Я не знаю, які механізми можна буде створити. Ну, ка ен де ер, да, ка ен де ер, і зрозуміло, що ка ен де ер, мабуть, не пішла б на такий крок, якби Китай сказав ка ен де ер ні. Але Китай на словах виступає проти ескалації, в той же час підіграє, підіграє Росії. Які реально механізми будуть створені, скажімо, крім корейського? Ну, я, чесно кажучи, не певний. Отакий мій погляд.
Пане Олексію, перш ніж я поставлю наступне питання, я би все ж таки попросила наших колег вас перенабрати. Є в нас проблеми зі зв'язком, а я хочу, щоб вашу відповідь чув кожен наш глядач. Інколи таке в нас виникає, і, звісно, ми боремось за найкращу якість цього зв'язку, друзі.
Добре, добре, чекаю.
Зараз це буквально тридцять секунд, ми перенаберемо Олексія Гараня, тому що справді пан Олексій дуже влучно нагадує про те, що БРІКС – це дивне зібрання абсолютно різних країн, які часто поміж собою ворогують. От, наприклад, не приїхав президент Бразилії Лула да Сільва, бо він там десь головою стукнувся, але при тому в нього дуже складні, м'яко кажучи, стосунки з Венесуелою. Венесуелу теж тягнуть в БРІКС. Всі ті, хто не знайшли свого місця, достатньо обґрунтоване в Європейському Союзі, в НАТО, в інших об'єднаннях, от вони, знаєте, як такі країни-маргінали, вони всі прямують до БРІКСу, де, власне, звісно, домінувати чи панувати хоче Китай. Ну, Китай там бореться з Індією. Незважаючи на те, що цього разу країною, яка приймає цей саміт, є Російська Федерація, це не перша скрипка. Росія не відіграє нічого, хоча і сильно воєнний злочинець Путін сподівається, що, звісно ж, всі ті його друзі йому допоможуть посилювати свою армію, витримувати санкційну політику, тому що для Росії це украй важко. Ви ж пам'ятаєте, що перша вимога, яку говорить Путін, це зняття санкцій, щоб сісти за стіл перемовин. Повертається до нас Олексій Гарань. Пане Олексію, але я б все ж таки повернулася ще до одного матеріалу західної преси, які сказали, що БРІКС направду підкреслює, що немає ніякої ізоляції. Ну, на жаль, та? Тобто все, чим славився західний світ, ми там не будемо приймати Путіна. Ну, ось приїздять інші лідери, половина, третина світу, не знаю, це можна рахувати як завгодно. Що нам робити із тим?
Ні-ні-ні, ну це не, це не третина світу, це якщо дивитися за населенням, якщо за населенням, то да.
Ну, якась частину, та. Що робити з тим, що так і не вдалося маргіналізувати ані Росію, ані Путіна?
Частково це правда, але якщо ми говоримо про ізоляцію Путіна, ну він попав в повну ізоляцію цивілізованих країн. Навіть якщо ми беремо БРІКС, його не запросили на саміт який був в Південній Африці минулого року. Його не запросили, чи він сам відмовився їхати, бо боїться, на саміт джі двадцять цього року в Бразилії. От, ну, але до нього приїжджають, правда. Тобто картинку він отримує. І завдяки цій картинці він може знову ж таки е, посилювати свою пропаганду. Що от дивіться, мене в світі продовжують поважати і... Ну, більшість країн, очевидно, не ризикує його запрошувати. А, запрошували його, до речі, в Мексику. В Мексику він теж не поїхав.
Так.
От, тому, ну, тут неоднозначно, розумієте? Тобто, з одного боку, е, все-таки ця ізоляція є, але от дійсно в країнах так званого глобального півдня і тим більше Китай, ну, очевидно, що вони продовжують зустрічатися з Путіним і їдуть до нього. Хоча і на цей саміт БРІКС, на цей саміт БРІКС не приїхав а, президент Бразилії Лула, хоча начебто він впав, начебто він показував медичну довідку, мабуть, що Путін не сильно <laughs> ображався, що йому не можна їхати. От, до речі, цікаво, знаєте, що тут багато приїхало ж не тільки учасників, а, учасників БРІКС, а й багато інших країн, які, скажімо, теоретично або говорили про бажання вступити в БРІКС. Але, до речі, Індія проти. Вона каже, статус країн-партнерів, окей, а розширювати безкінечно – ні, ми не хочемо цього робити. Мені здається, що і Південна Африка не дуже в цьому зацікавлена. Але цікаво, що на цей саміт приїхали, а, значить, там представник Талібану, терористичної організації. Ну, не голова Талібану, да, бо той сидить і нікуди носа не, ви, не висуне, але якийсь представник там приїхав. І приїхав голова палестинської автономії Аббас. Да? Ну, Аббас більш поміркований, ніж Хамас, але теж останнім часом, значить, виступає з такими. Ну, йому просто треба, да? Треба приїжджати, щоб <clears throat> отримувати допомогу відповідно від Росії. Тобто, ще раз, а, якщо ми говоримо про наративи, тут Росія, да, дійсно, дійсно отримує плюси. Наративи, картинку і так далі. Але, ну, до реальних якихось кроків поки що, поки що їх нема насправді.
Пане Олексію, ще хочу вас запитати про наших друзів, бо з одного боку, наприклад, президент Туреччини Ердоган, він же абсолютно послідовно каже, Крим – це Україна, вся Україна має буде, бути в міжнародно визнаних своїх кордонах, ну і війна має закінчитися справедливим миром. З іншого боку, ну окрім того, що він їде до Путіна в Росію, ми ж розуміємо, що є там окремі стосунки між Росією і Туреччиною, він приїздить ще й туди, і під час того процесу, коли, як кажуть, що буде широко презентований той самий нікому невідомий китайсько-бразильський мирний план, та? Тобто фактично план капітуляції для України. А як правильно політично ставитися і до Ердогана, і до позиції ем, турецької влади? Бо здається, що Качати якісь права ми не маємо можливості, але зрештою ми так не розуміємо, ти до якого табору належиш.
Ну, слухайте, в цьому весь Ердоган, да, країна, яка є членом НАТО, да, але яка проводить самостійну політику на Близькому Сході. Знову ж таки, з приводу нашої війни, да, по Криму, він заявляє, да, що він підтримує територіальну цілісність, він брав участь в переговорах по звільненню лідерів кримських татар, азовців, він брав участь. А другою рукою він продовжує торгувати з Росією і приносити, давати валюту в копілку путінського режиму. Ну, такий він Ердоган. Ну, що, що тут поробиш, на жаль. А от стосовно китайсько-бразильського плану, що ми його не бачили. Ні, ми його бачили. І, на жаль, цей план, в оригінальному цьому плані дійсно навіть не згадувалося, що треба вивести російські війська з України, принаймні забезпечити територіальну цілісність. Там навіть не згадувалося про це. О, тобто це була українська криза, да, треба санкції Росії припинити проти Росії і так далі. Не треба ескалації, ну такі от слова. Але заклику вивести російські війська і відновити територіальну цілісність там не було. Я чув недавно, що вони начебто внесли корекцію і внесли туди, Китай і Бразилія внесли туди посилання на статут ООН про територіальну цілісність, да? Тобто так, хитренько. От, але, чесно кажучи, я просто не знайшов цього документа тому підтвердження. Можливо, вони ж теж маневрують. В принципі, якщо говорити про позицію там Китаю, Індії, інших, вони виступають проти ядерної ескалації. Оце те, що треба віддати належне. Вони проти цього. І про це, відповідно, заявля-, заявляв і Китай, і Індія також заявляла. Так, а це якби плюс. Ну, а далі, подальші дії. Будемо дивитися. Поки що нам... Ну, до речі, до нас приїжджав нещодавно прем'єр-міністр Моді, це був дуже важливий візит, але що буде далі?
Угу.
Ну, очевидно, Моді буде зараз якусь більш збалансовану, більше поводити політику і більше якби дивитися на позицію України, ну, але тим, не ча-, тим часом все одно їздить до Путіна, бо звідти він отримує дешеву нафту і частково і зброю, бо зараз головним постачальником зброї для Індії став Захід, насправді.
Так.
Але Росія традиційно була експортером зброї для Індії. Ну от, такі прагматичні міркування.
Там треба нагадати, що частина, звісно, цих проблем вона лягає на плечі українців і Україна, але частково дуже хочеться, щоб і Захід своєчасно і доречно реагував на виклики, зокрема і того, що обговорюється під час саміту БРІКСу. Дякую, пане Олексію, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за роз'яснення.
Дякую вам.
Професор політології Києво-Могилянської академії, науковий радник Фонду демократичної ініціативи Олексій Гарань був гостем нашого ефіру.